До речі, я вам покажу отакого от ножа. Правда, прикольний. Колись, як дід ще тримав свині, то саме цим ножем він знімав шкірку сала там, з частини свині. До речі, в нас так багато ластівок літає. У нас в хліві два гнізда. І одне було гніздо там вверху над цим, але воно, видно, ластівки перелетіли вже звідти, виросли, і воно обвалилося. А, вони залітають сюди. А, дивіться, маленькі ластівочки, я вам зараз покажу їх. От на кабелі, бачите, сидять? Вони тільки з гнізда повилітали. У нас тут є в стайні, в хліві. А вон, дивіться, бачите, гніздечко одне, вон друге. Тут двері мають таку шпаринку, ми їх не закриваємо. Тут двері мають таку шпаринку, ми їх не закриваємо. І там вони собі живуть. Ну що, є переможець чи нема переможця? Відкриваємо. Ще така передісторія. Мені в інстаграмі вискочила. Це реклама була якогось сайту, який займається рослинами. Таке невеличке господарство, чоловік з жінкою, яка продає рослини. І в них була акція на самшити. О, дивіться, як гарні. Гарні такі. Я вам так покажу. Дивіться, який гарний самшит. От, висотою в 35 сантиметрів, який сформований такою невеличкою кулькою вже. Зараз хай собі розпрямиться, зараз треба водичку поставити. І в них була акція самшит. Якщо купляєте 10 штук і робите передоплату за них, то один самшит виходить, кажу 10, боже мій, 50 гривень. Вони продають. Ану. Тільки там ще була умова. Продаж самшитів за таку ціну по попередній передоплаті. І якщо ви купуєте їх 10 штук. А так як в мене грандіозні плани отуда робити живопліт, я купив. От вони приїхали гарні, до речі, досить гарні. Я вже складаю їх, подивіться, як вони будуть гарно дивитися на цьому. Як плотик такий невеличкий. Кульками він собі розпрямиться.
Він собі розпрямиться. По-любому ще гарно. Потім з часом буде обрізатися, підрізатися. От. Оп. Рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Не надурили, не надурили. Дуже гарні кущики. Ось в такому білому мішку. Гарно складені. Тільки з поля викопали, в торбинки пофасували, щоб земля не сипалася. На нову пошту прийшло. І ось така от красота. Дивіться. Правда? Сподобалось. Такі доволі високі кущі, гарні, пишні. Ну, в мішку трішки вони пом'ялись, нічого страшного, вони відійдуть. Так що будемо, я не знаю, може я просто візьму їх прикопаю на городі, бо тому що, щоб отам робити вже гарну територію, робити гарний рядочок самшиті, у мене такі грандіозні плани. Я хочу зробити там агроволокном застелити, зробити таку доріжку з цього, з щебеню. Зробити таку доріжку з щебеню, потім зробити такий ряд шариками лаванди, а потім ряд самшитів. Буде так званий пліт, забор. Буде забор. Марко з Олею знов. Марко з Олею знов пішли до сусідів, вон там же граються, тусуються, тусуються. А, бачите? От. Тільки, звісно, це треба робити поступово, тому що ті рослини, які там є, треба забрати хоча б частину. Спочатку перекопати, підготувати під посадку. До речі, лаванду теж я вже замовив. Я замовив 10 кущів лаванди, але різних видів, різних сортів. Вони всі від рожевого до фіолетового. А ластівки, дивіться, як гарно спілкуються. Вітаються з нами. Різних кольорів, і так я через один посажу. Так що плани гарні, тільки треба головне, щоб їх втілити в життя. Потрошки, потрошки, знаєте, і буде все нас гарно. Буде все нас квітувати, буде все нас гарно. Цей бузок на осінь планую повністю вирубати, викинути тут з цього горба взагалі. Ну, але думаю, що в будь-якому випадку ви будете все бачити. Я буду з вами однозначно всіма своїми ідеями і планами ділитися. Ну, і, відповідно, їх втіленням. От, так що, поки у нас такі справи. Поки такі справи, а там побачимо. Знову ж таки, взяв нове відро, бо тому що порічку одне відро зірвав, на цвинтарі роботу зробили. І зараз, в принципі, жарко, але постараюся залізти тут. Зараз, в принципі, жарко, але постараюся залізти туди ще В ті кущі зірвати ще одне відро порічки, щоб, в принципі, з порічкою в нас було вже сьогодні, як то кажуть, баста, все. От, і ще наберу бачок води, того урагану ще раз розведу. І вон там на заїзді місток і коло річки покроплю той горбик, щоб трава не росла, щоб там вже тою косаркою не косити, бо там таке отаке, знаєте, отаке і каміння, і все, що не хочеш. Там дуже незручно обкошувати. То візьму, покроплю. От. Спека сьогодні, не знаю, напевно, що градусів десь 35 точно є. Ну, реально дуже жарко. Дуже. Фух, побалакали після роботи, відпочили, а тепер знову ж таки до роботи, мої хороші. Ходіть, допомагайте, бо я вже, як то кажуть, сьогодні в таку жару щось втрачаю ентузіазм. <laughs> Ну, але робота від мене нікуди не дінеться. Так що треба братися до роботи. Помічники пішли мені допомагати обривати далі порічку. Така, знаєте, тут деяка є така, що не така насичено червона, але вона теж вже достигла. Я думаю, для компотів, для кислоти, щоб менше давати лимонної кислоти, то підійде. О, дивіться. Отак. Я потім ті листочки вдома вже сяду в спокійній обстановці, включу своїх любимих блогерів і буду перебирати. До речі, он там, бачите, рядочок он закопав самшити, ну бо фізично не буду нічого ще робити. Там, щоб займатися тим квітником, треба приїхати бодай би на 2 дня і займатися суто квітником, бо ну, неможливо це на раз. Буквально один кущ порічки, вже практично є ще одне таке відро величезне. Тут теж 12 літрів, величезне відро. У мене ще є раз, два, три, чотири куща. Ну, це вже не буде точно сьогодні. Зірвав таке ще одне відерко смородини. Ну, смородини, вон, бачите, теж багато є. То вже якось на другі вихідні, або вже з батьками приїдемо на пару днів. І тоді вже будемо суто займатися, як то кажуть, квітниками і порічками, і смородиною, бо то наскоком за один день просто неможливо все зробити. А сьогодні ще таке сонце пекуче, знаєте, що і так вроді стараюся в тіньку, в тіньку, в тіньку, но так пече, що просто, просто караул. От тому так. Зараз дориваю ще те одне відро порічки і все, на цьому робота закінчується. Рахуйте, привезу додому 20, 25 літрів порічки, 5 літрів смородини. Треба буде далі півдня те все перебирати, складати, закривати, заморожувати. То дуже на один раз багато. Так що, як то кажуть, все не все і зразу, а все поступово. Але нічого. Така робота на свіжому повітрі, от знаєте, в селі, на дачі, ну це от, Може, не всі люблять, знаєте, як то кажуть, таку роботу. Ну, як для мене, я, ну, втома відчувається, але я відпочиваю. Так що теж вам бажаю всім такої, знаєте, як то кажуть, приємної втоми від вашої улюбленої справи. А найголовніше, щоб те, що ви робите, вам приносило задоволення. Так що, мої хороші, побачимося вже в Тернополі. А сюди, якщо дасть Бог, все буде добре, то вернемося ще за тиждень.